Розпаковочка колоночки від Mifa A дев'яносто. Приїхала в такій коробочці. Дивимося, Mifa A дев'яносто спікер, чорний колір. Так, відкриваємо. І нас зустрічає керівництво по експлуатації на англійській та російській мовах. Так, в інструкції показано, що повинен бути кабель зарядки три і п'ять міліметра кабель, сама Bluetooth колонка, керівництво користувача та ремінець. Є можливість встановлення карти microSD і є технічні характеристики самої колоночки. Це у нас а, динаміки подвійні шістдесят шість міліметрові, плюс подвійні сімдесят вісім міліметрові підсилювачі низьких частот. Діапазон шістдесят вісімнадцять кілогерц, Bluetooth п'ять і нуль, версія ю ес бі два і нуль. Так, вага тисяча сто сімдесят три грама. Все по характеристиках. Йдемо далі. Такий сертифікат технічного контролю. Ну і сама колоночка. Витягнув. Так, є кабель ю ес бі Type-C три і п'ять дюйма. А це у нас такий серйозний чохол-сумка. Відкриваємо. Так, відкрили замочки. Відкриваємо саму сумку. Так, ремінець в комплекті. Сама колонка. Знизу є у нас такі ніжки підставки. Збоку вхід для зарядки, для підключення флешки.
Так, вхід у нас п'ять вольт два ампера. Тобто десять ватт достатньо. Пробуємо включити. Так, включили, засвітилося. Зараз будемо конектитися по Bluetooth. Так, включив, <clears throat> підключив колоночку по Bluetooth. А зараз провіримо її гучність і якість звучання. Так, знімаємо відео, як працює колоночка. Запускаємо музику.
З бузком стрімголов, як птахи клич, чи немо літня ніч, в дальніх рукавах чумацького шляху, та хтось повела.